Зарядний пристрій для автомобільного акумулятора – це базовий елемент енергетичної безпеки, про який часто згадують лише тоді, коли авто раптом не заводиться. Але сьогодні його роль набагато ширша. Сучасні моделі працюють не лише з акумуляторними батареями машин, а й з генераторами, паверстанціями та навіть системами резервного живлення під час блекаутів. Це компактні, але потужні рішення, які здатні повернути енергію туди, де вона потрібна найбільше. У цьому рейтингу ми зібрали найефективніші зарядні пристрої, доступні на AliExpress, а деякі з них представлені і в Є Каталозі. Усі посилання з цінами в описі під відео, щоб ви могли легко знайти актуальні пропозиції та обрати перевірену модель під свої потреби.
П'яту сходинку займає LiitoKala – легкий, але напрочуд витривалий зарядний пристрій, який упевнено справляється з відновленням навіть зношених акумуляторів. Він працює з більшістю типів акумуляторів – від класичних кислотних і гелевих до сучасних літій-ферум-фосфатних. Завдяки струму зарядки 20 А та напрузі 14,6 вольт гаджет швидко повертає акумулятор у робочий стан, без ризику перегріву чи перезаряду. Пристрій підтримує триступеневу інтелектуальну зарядку з плаваючим режимом, тож акумулятор завжди отримує саме стільки енергії, скільки потрібно. LED-індикатор показує етапи процесу, а система захисту від короткого замикання, перевантаження і перегріву робить роботу стабільною навіть у холодному гаражі. LiitoKala важить лише пів кілограма, має компактний корпус із пластику і оснащений зручними клемами типу крокодил. Підходить не тільки для автомобілів, а й для мотоциклів, електротранспорту та навіть резервних джерел живлення. З мінусів – відсутність цифрового дисплея і доволі короткі дроти, через що підключати пристрій іноді не надто зручно. Але в своїй ціновій категорії це справжній робочий солдат, який не підведе, коли акумулятору потрібна допомога.
На четвертому місці AGM – розумний зарядний пристрій із мікропроцесорним керуванням, який поєднує компактність і потужність. Він видає струм до 10 ампер, підходить для більшості свинцево-кислотних акумуляторів, від звичайних до кальцієвих, гелевих та AAGM. Інтелектуальна система автоматично регулює процес зарядки, запобігаючи перезаряду чи перегріву. Пристрій оснащений РК-дисплеєм, який показує напругу, струм і стан батареї, а також підтримує імпульсний режим ремонту, що допомагає відновити сульфатовані або ослаблені акумуляторні батареї. Є повний набір захистів від зворотної полярності, короткого замикання, перевантаження та перегріву. Усередині працює вентилятор, що охолоджує корпус під час тривалої зарядки. AGM важить небагато, легко поміщається в бардачок і має ефективність близько 85%.
Третє місце впевнено займає Foxsur – потужний розумний зарядний пристрій нового покоління, який підходить як для автомобілів, так і для мотоциклів. Він підтримує роботу з акумуляторами на 12 і 24 вольти, забезпечуючи струм до 20 ампер 12 вольт або 10 ампер 24 вольта. Цього вистачає навіть для великих АКБ ємністю до 300 ампер годин. Foxsur автоматично визначає температуру навколишнього середовища і самостійно обирає оптимальний режим – зимовий, літній або стандартний. Процес зарядки проходить у 7 етапів – від десульфатації до підтримання стабільного заряду, без потреби втручання користувача. Великий дисплей показує ключові параметри, включно з напругою, струмом і температурою. Пристрій має окремі режими для автомобілів, мотоциклів, літій-залізофосфатні, AGM та навіть функцію відновлення слабких батарей. Система багаторівневого захисту контролює кожен етап – від запобігання короткому замиканню до термозахисту корпусу. Foxsur поєднує високу потужність, гнучкість і повну автоматизацію, завдяки чому став справжнім розумним помічником для тих, хто цінує стабільність та безпеку. Другу позицію рейтингу займає HTRC – розумний зарядний пристрій, який поєднує потужність, універсальність і простоту керування. Модель P20 працює з акумуляторами 12 і 24 вольти, видаючи струм до 20 амперів для 12 вольт або 10 амперів для 24 вольт. Це дозволяє без проблем заряджати як стандартні автомобільні АКБ, так і великі акумулятори з ємністю до 200 ампер годин. Пристрій підтримує всі популярні типи батарей – LiFePO4, гелеві, кислотні, AGM, FB і навіть старі свинцево-кислотні. Є три режими струму, які можна перемикати вручну – від м'якого 5 ампер до максимальних 20 ампер. Передбачено режим відновлення старих або сульфатованих АКБ, а також інтелектуальний захист від перегріву, зворотної полярності, перенапруги, короткого замикання та перевантаження. HTRC автоматично адаптує силу струму залежно від температури, забезпечуючи стабільну зарядку як у холодному гаражі, так і влітку. Висока ефективність, тиха робота та міцний корпус роблять цю модель надійним вибором для водіїв, яким потрібен універсальний і потужний зарядний пристрій. Мінус лише один – короткий гарантійний термін у 6 місяців, але на практиці HTRC служить набагато довше. На першому місці HTRC P35 – справжній титан серед автомобільних зарядних пристроїв. Це професійна модель, створена для швидкої й безпечної зарядки навіть великих акумуляторів, у тому числі гелевих, свинцево-кислотних, AGM, літій-залізофосфатних та літієвих. Працює з напругою 12 або 24 вольти, забезпечуючи потужність до 450 Вт і струм до 35 ампер. Показник, який гарантує відновлення навіть повністю розряджених АКБ із напругою від 2 вольт. HTRCP35 має 9-ступеневий інтелектуальний процес заряджання з автоматичною ідентифікацією типу акумулятора. Усе керування зведене до однієї кнопки. Можна вибрати режим для літієвих батарей, AGM або літій-залізофосфатні, а також запустити ремонт старих чи сульфатованих акумуляторів. Пристрій сам підлаштовується під температуру навколишнього середовища, забезпечуючи стабільну роботу як у холод, так і в спеку. Модель підтримує автомобільні і промислові акумулятори глибокого циклу, тому підходить не лише для авто, а й для вантажівок, човнів, мотоциклів і домашніх енергосистем. Потужний вентилятор охолодження, повний набір захистів і стабільна робота навіть при високих навантаженнях роблять HTRCP35 абсолютним лідером у своєму класі. Єдиний мінус – коротка гарантія, лише півроку, але сама надійність пристрою часто перекриває цей недолік.
Надійний зарядний пристрій для автомобільного акумулятора – це не просто аксесуар, а необхідність у будь-який сезон. Від стабільної роботи акумуляторної батареї залежить запуск двигуна, робота освітлення та навіть автономність під час блекаутів. У цьому рейтингу зібрані найкращі моделі 2025 року з AliExpress і Є Каталогу, здатні заряджати не лише автомобільні, а й мотоциклетні та літій-залізофосфатні акумулятори, а також живити генератори чи паверстанції. Розумні алгоритми, імпульсне відновлення, автоматичний контроль температури й повний набір захистів. Усе це робить сучасні зарядні пристрої справжніми енергоносіями, які тримають техніку в тонусі навіть у найскладніших умовах.